На Прикарпатті оголосили старт 5-го масштабного благодійного аукціону. Це ініціатива голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук. Цього разу усі кошти спрямують на підсилення захисників із 50-го полку Нацгвардії імені полковника Семена Височана. Організатори запрошують долучитись благодійників, які готові презентувати цікаві ексклюзивні лоти для продажу. Деталі за номером телефону 097 404 09 93. До слова, на аукціоні будуть роботи коломиянина Романа Янка, який не вперше долучається до таких ініціатив. Наш захисник – майстер різьбярства. У його руках деревина перетворюється на витвори мистецтва. Дві його роботи запропонували на благодійний аукціон побратими Романа Янка.
Бажаю здоров'я! На зв'язку 419-й незламний батальйон. Хочемо вас запросити 25 липня на п'ятий аукціон збір коштів на підтримку Збройних сил України, що організовує Івано-Франківська обласна військова адміністрація та Світлана Онищук. Від себе хочемо представити ось ці два лота, які виготовив наш побратим Роман Янко. І хочемо запросити вас долучитися до цього збору. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!